Наше шанування! Продовжуємо розтлумачувати прізвища українців. Прізвище Давиденко. В Україні мешкає сімнадцять тисяч триста чотири носія цього прізвища. За поширенням в Україні прізвище займає сто тридцять шосте місце. Найкомпактніше люди з цим прізвищем мешкають у містах Київ, Харків, Дніпро, Запоріжжя, Кривий Ріг, Донецьк та Одеса. Найменш розповсюджене прізвище на заході країни, а також на Житомирщині та Вінниччині. Прізвище утворене від хрестильного імені Давид, яке прийшло на Русь з Палестини і староєврейською мовою означає «улюблений». Суфікс «енко» вказує на те, що прізвище Давиденко давалось синові чи доньці людини на ім'я Давид. Тобі сподобалось? Було цікаво? Став лайк та підписуйся на наш канал.